Щастя – це тоді, коли найкраща подруга близько.
Щастя – це коли домашній улюбленець поруч.
Щастя – це коли всі рідні вдома.
Щастя – це друзі.
Щастя – це коли ніхто не сумує.
Щастя – це коли родина разом.
Щастя – це коли всі радісні.
Щастя – це коли пити каву в улюбленому місці з батьками. Щастя – це коли ти бачиш перед собою мирне небо.
Щастя – це коли немає війни.
Щастя – це коли ми всі разом.